Ніжна ароматна курочка з шампіньйонами. Саме цю страву ми сьогодні з вами приготуємо. Вітаю на своєму каналі. Дякую за вподобання на це відео та підписку на мій канал. Ну що ж, поїхали? Усі інгредієнти ви бачите зараз на відео. Обов'язково додивіться відео до кінця, адже у процесі приготування ділюся із вами своїми маленькими хитрощами в приготуванні ідеальної страви. Отож, розпочнемо. Перша задача – це розігріти добряче сковорідку. Поки вона розігрівається, зверніть увагу на м'яско. В приготуванні я використовую бедра. Чому бедра? Адже вони жирненькі, соковиті, не сухі, як грудинка. Їх достатньо просто відділити від кістки, забрати шкірку та для деяких страв обрізати увесь зайвий жир. Усе. Стегна – чудова заміна грудинки. І вони набагато смачніші та мають виражений смак. На розігріту добре сковорідку всипаємо подріблені хаотично наші шампіньйони. Зверніть увагу, ми не змащуємо сковорідку і не солимо шампіньйончики. Тоді вони в нас залишаться красивезні. Перший етап доводимо до випарування води в наших шампіньйонах. Коли водичка випарувалася, додаємо олію. Перемішуємо, трішечки солимо, готово! Пересипаємо у іншу тарілочку. Далі кришимо чесничок, без різниці як. Він нам необхідний для аромату олії. На сковорідку, де смажили шампіньйончики, ту олійку в нас вона залишилась, ми її не виляли в тарілку з шампіньйонами. Додаємо чесник, додаємо вершкове масло, даємо йому повністю розтопитися та робимо усе це на слабкому вогні, щоб наш часник не згорів, адже він мусить віддати увесь свій неймовірний аромат нашим інгредієнтам. Додаємо курочку та перемішуємо, даємо нашій курочці приготуватися. Усе ми робимо на середньому вогні. Етапи приготування курочки в нас виділяється водичка, рідина з м'яска, далі вона починає випаровуватися та починає смажитися наша курочка. Взагалі ця страва готується дуже швидко, адже як шампіньйони, так і курочка – це продукти швидкого приготування. Вони дуже швидко готуються до готовності. Наступна фішка, яку я вам раджу запам'ятати, це ось коли курочка готова, ми всипаємо 1 столову ложку борошна. Навіщо це?
У своєму рецепті я використовую сметану. Сметана при контакті з іншими інгредієнтами, водою, там, грибочками вурдиться. Це нормальна її дія. Коли ми додаємо борошно, сметана починає густішати і відіграє роль, в принципі, вершків. Тому це класний економний варіант заміни вершків. І тоді у нас соус виходить однорідний, не комочками, не звурджений, а смачний. Додали ми наші приправи до м'яса, сіль, перець за смаком, докинули наші грибочки, додали сметану, водичку та гарненько все перемішуємо. Наша страва буде ще готуватися під закритою кришкою хвилин 10. При слабкому вогні воно трішечки кипить і буде повноцінно готова. Чи підливка, чи повноцінна страва. Це вже як ви оберете. Ця страва ідеально підходить до усіх круп'яних каш, макаронних виробів. Та дуже смачно смакує із картопляним п'юре чи картошечкою по-селянськи. Тут же обирайте за власним смаком. Ось таку ми з вами приготували повністю універсальну страву, яка підійде по смаку кожному. Смачного!